Всім привіт! З вами я, UaRexx, і в цьому відео ми будемо грати в таку гру, яка називається Аманда Мандрівниця. Коротше, пародія якась на Дору. Це хорор, і ми нажимаємо старт. В нас іде загрузка. І ми опиняємося в такій кімнаті. Тише це виглядає як дві кімнати без дверей. І чесно, вже хайп від цієї гри пройшов, але від цього часу, як я бачив цю гру на Ютубі, коли вона була хайпова, вона дуже сильно помінялась, чесно. Тише, подивіться, наприклад, відео якісь старенькі, і подивіться зараз. Ой, блін, а що я відкрив? І подивіться, як зараз воно виглядає, ця кімната, наприклад. І типу, я не знаю, тут можна щось дивитися. Тикать, пикать, пі-пі-пі, папарапе-пу-пу. Не знаю. Тут можна щось робити в цій кімнаті, але ігра в нас, точніше, гра починається в нас тут. Ми беремо касету, засуваємо касету, і гра починається. Аманда мандрівниця.
Hi, I'm I'm Wooly.
Привіт, я Аманда. Я Вулі.
Today we're going to make apple pie.
Сьогодні ми зробимо яблучний пиріг.
Favorite is
Мій улюблений — це персиковий.
Today we're going to make an apple pie.
Сьогодні ми зробимо
First, we need to cut the apple.
яблучний пиріг. Перед цим ми повинні порізати яблука. Чи ти знаєш, що ми можемо використати, щоб різати яблука? Ну. Яблука.
We can't use that.
Що ми можемо? О! Ми можемо борошно.
We can't use that.
Що ми можемо ще використовувати? Я щось подивлюся, що ми можемо використовувати? О! Можемо використовувати ложку.
We can't use that.
Ні, ми можемо ложкою різати, ну. Так. Може. Не зроз. Воно мені перемішало літери чи що? Блін, я пробував розшифрувати цю перемішку, але, схоже, воно саме заставляє тебе написати це.
Good job. We can use a sharp
Well done! Ми тепер ми можемо використати гострий ніж. Я не думаю, що ми повинні це самі робити.
to be brave when you're by yourself.
Це завжди добре бути хоробрим, коли ти сам.
Look, I'm a pirate.
Дивіться, я пірат. Це не виглядає безпечно.
Seems safe. Okay, Wooly.
Добре, Вулі. Давайте нарізати яблука.
That was hard. We have almost everything we need to make our pie.
Ми маємо все,
We just need sugar.
Але нам треба ще цукор.
You know where to keep the sugar?
Ти знаєш, де може бути цукор?
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
Це у тумбочці, у холодильнику чи де? Чи у умивальнику? То, звісно, в холодильнику, я там завжди держу.
Nope. Try again.
В холодильнику.
Don't you want to help me?
Кажу, в холодильнику.
So, where's the sugar?
У духовці. У духовці. В тебе в сраці ось. У тебе в сраці, ні. В роті ти сожрав. Може, оце цукор? Може, в тебе в роті? Може, в тебе в оцих шариках? Ну ок, отут.
Great!
Круто, давайте зробимо пиріг.
Can you smell the apples?
Ти можеш чуть цей запах яблук і кориці?
Okay, it's time to bake a pie.
Добре, час спекти його.
First, preheat the oven to 425.
I don't think we should be using the oven by ourselves.
Я не думаю, що ми повинні пекти це самі.
We should always ask a parent to help.
Думаю, нам треба допомога дорослих.
Not sure where
Я не знаю, де вони зараз.
we're on our own, Willie.
Ми зробимо це самі.
First, preheat the oven to 425.
Перед тим 425 градусів треба.
Then, put the apple into the pie tin.
Потім треба яблука покласти у формочку.
Now, put it in the oven and bake it for 40 minutes.
От і ще пофіг. І покласти на 40 хвилин.
Pie is ready! I can't wait to What's your favorite kind of pie?
Наш пиріг готовий! Я хочу його з'їсти. Який твій улюблений тип пирога?
That sounds delicious.
<laughs> Російські діти.
Let's have some pie.
Давай з'їмо пиріга. Давай. Бажано з російських дітей. Стоп. А мені тепер касету шукати, чи що? Що мені... Все, мені треба шукати касету. Де тут може бути касета? Воно ж вроде там стояло, ні? Добре. Як казали, робимо так. Нагріваємо, скільки там? Ага. Відкриваємо, беремо, ставимо, закриваємо. Круто, дякую, дуже смачний пиріг. Ось, зараз я з'їм. Ось, ням-ням-ням-ням-ням, ням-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 ням. Дуже дякую за пиріг, він дуже смачний. Я хочу, щоб ти згоріла. Щоб вся ця хата згоріла.
Дякую. Хіба там не треба якісь другі інгредієнти? А, я можу присідати, окей, беремо так, отак. Може там треба було на якийсь час його, а не просто так. 425. Мать на 10 хвилин. Ти мені даси пиріг пожрать чи ні? Касета там не зав... Треба передивлятися касету, схоже, що.
Round, Willie. First, preheat the oven to 425 degrees.
425.
Then, put the apple into the pie tin.
Угу.
Now, put it in the oven and bake it for 40 minutes.
А 40 хвилин, 40. Ага. 425, 40 хвилин, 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 425, 40 хвилин.
Favorite kind of pie.
425, 40 хвилин, 425, 40 хвилин, 425, 40 хвилин, 425, 40 хвилин. Окей. 5. Беремо яблуко сюди, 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 отак. 40. 30, 40. І...
Magic.
Ура! Нарешті. Все, дивимося ще одну касету. Не зроз.
Hi, I'm
Привіт, я Аманда. І я Вуль.
at a petting zoo.
Ми в зоопарку. Він вдарився, і це навіть Вулі.
We don't have much time.
У нас нема багато часу.
Good job.
Хороша роба. Що за фігня? Що? Що? Нє, стоп. Це все? Йохтель мопте. Це якийсь капець. Все.
Кінець. Ну, коротше, дякую всім за перегляд. З вами був UaRexx і всім до нових зустрічей.